Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року я хочу записати таке невелике відео і звернутися до всіх своїх підписників, до всіх тих, хто дивиться мої відеоролики. Дорогі українці, дорогі мої глядачі, як екстрасенс, як провидець, як езотерик, я закликаю всіх вас любити, поважати і цінувати великих героїв України, геніїв українського народу Андрія Білецького та Максима Жоріна. Азов – це священне слово для всіх українців. Збройні сили України, українські військові – це наші спасителі, наші рятівники. І ми всі повинні свято чтити наші Збройні Сили України. Ми повинні дякувати, дякувати і ще раз дякувати Азову, нашим Зе Се У, кожному військовому, в незалежності від того, якою він мовою розмовляє, в незалежності від його національності, сексуальної орієнтації тощо, ми повинні любити кожного нашого солдата. Тому що це наші рятівники, наші спасителі. Як громадянин України я дякую Азову, дякую нашому президенту Володимиру Зеленському, дякую Андрію Білецькому, дякую Максиму Жоріну, дякую кожному нашому герою-солдату, який мужньо бореться із проклятим російським злом. Ми повинні бути максимально єдині. І кожен наш солдат, кожен наш захисник України повинен відчувати, що ми всі любимо безумовно нашого кожного військового. Ми безмежно вдячні всім нашим військовим, нашим героям, нашим святим, нашим захисникам, нашим ангелам-охоронцям. Всяке царство, яке розділиться у собі, приречене на смерть, на небуття. І я просто з жахом дивлюся цю Ірину Фаріон, яка осмілює хулити наш полк Азов.
Ще якихось людей, які не розуміють. Якщо ви не цінуєте своїх і не любите своїх військових, то ви будете і ваші діти, і внуки рабами. Просто жалюгідними рабами російських соціопатів, психопатів, бандитів. Вам не подобається Зеленський, ви будете з маньяками російськими мати справу, де вас будуть за непотріб просто вважати. Цінуйте президента Зеленського, цінуйте наші Збройні Сили України, наших солдат. Їм важко, їм складно, вони на останньому подисі нас всіх захищають, і вони повинні відчувати нашу любов, нашу вдячність всіх українців. Я призиваю всіх своїх глядачів, всіх своїх підопічних. Будьте вдячні Азову. Андрій Білецький, Максим Жорін – це священні імена. Ми повинні молитися, почитати свято наших героїв українських, бо інших не буде, ви розумієте? Вони спасають Україну, в першу чергу Азов, Збройні Сили України. Не треба шукати в комусь мінуси, треба на свої дивитися мінуси. Як екстрасенс і провидець я прекрасно бачу, що якщо ми не будемо цінувати і любити своїх героїв і акцентувати увагу на якихось там їхніх ілюзорних мінусах, то ми програємо. І сюди прийдуть загарбники, соціопати, реальні психопати, маньяки. І ми станемо їхніми рабами. Слава Азову! Слава нашим рятівникам Володимиру Зеленському, нашому президенту, Андрію Білецькому, Максиму Жоріну і всім військовим України. Ми всіх вас любимо. Дякуємо вам, наші спасителі і захисники. Все буде Україна. Ваш Любомир Богоявленський.